Мабуть, уже кожен мешканець лівого берега Кременчука бачив захмарні суми в платіжках за тепло від Полтава Теплоенерго. Переплата за 1,5 року з моменту зруйнування нашої ТЕЦ для власників двокімнатної квартири в Кременчуці складає близько 8, а то й 10 тисяч гривень. У попередніх матеріалах ми провели точні розрахунки. Розберімося ж тепер, як змусити Полтава Теплоенерго повернути ваші кошти або залишити їх на наступний опалювальний сезон. Для цього необхідно виконати всього лише 5 пунктів. Крок перший. Зайти на сайт Кременчуцької міської ради та знайти там розділ «Позов до Полтава Теплоенерго». Крок другий. Роздрукувати 4 примірники позову і додатків до нього. До позовів додати копії таких документів: паспорту, ідентифікаційного коду, документу, що підтверджує право власності на житло, платіжки за комунальні послуги за січень 2022 року та платіжок з листопада 2022 року по травень 2024. Крок третій. Після того, як ви все роздрукували, необхідно заповнити шаблон позову, вписавши туди свої дані. Крок четвертий. Підписати позов та завірити власним підписом додатки до позову, тобто написати на них згідно з оригіналом прізвище, ім'я по батькові і підпис. І п'ятий, останній крок – віднести до канцелярії Автозаводського суду 4 примірники позову з усіма додатками. Після цього залишається просто чекати позитивного рішення суду. Увага! Ви будете звільнені від сплати судового збору. Жодної копійки, подавши в суд на Полтава Теплоенерго, платити не доведеться. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.